Як обрізати лаванду восени? Усе дуже просто. Якщо ви зрозумієте основне правило, ви не нашкодите своєму кущу. Ми восени можемо зрізати тільки приріст цього року, і трішечки, чим пізніше, тим менше ми зрізаємо, і ми не чіпаємо ці пагони минулого року задерев'янілі в осени ні в якому разі. Тобто стрижка достатньо легка, зрізаємо ось так верхівки разом з квітоносами для того, щоб сформувати кущ більш таким компактним, пружним, для того, щоб його не поламало снігом. При осінній обрізці обов'язково приділяємо увагу ось цим гілкам, які нахилилися до землі. Їх можна зрізати трішки більше, але все одно дотримуючись правила.